Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Вони вистояли, не вистояв бетон. Сьогодні Україна вшановує захисників Донецького аеропорту. двісті сорок чотири дні тримали оборону ті, кого ми називаємо кіборгами. Саме цього дня, дев'ять років тому, там дістав поранень боєць Владислав Рокочий. Чим живе кіборг сьогодні, розповість Ірина Скрипачова.
двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого Владислав Рокочий з Кременчуччини дістав поранення, захищаючи Донецький аеропорт. Сьогодні кіборг волонтерить і привозить з передової російські трофеї, як експонати до музею військової історії Кременчука. Ось один із найсвіжіших.
Таврійська.
Ну, що робити? Передавай торжественно.
Та я не знаю, що, що.
Передавай, я торжественно.
Прям так.
Це тубус від протитанкової керованої ракети, яку на озброєнні має армія окупантів.
Тут заряд этот, термо, термобарический этот.
Термобарическа.
Тобто, якщо проста ракета, вона просто броню, наприклад, проб'є там і взривається, то з цієї, якщо вона в приміщення попаде, там розпилюється такий, ну, субстанція, вона підривається, тобто вижити неможливо.
Для колишнього солдата-десантника війна почалася дві тисячі чотирнадцятого. До військкомату пішов сам. Служив під Краматорськом. Пригадує, спочатку був Маріупольський марш, а потім Донецький аеропорт. Владислав був водієм БТРа, підвозив Б К продукти. Сьогодні він згадує двадцяте січня дев'ять років тому, коли дістав поранення.
Да, вісімдесят перша була там. І вже почали, ну, вже там кошмар був. Нас попросили їх забрати оттуда. Перша попитка була зайти, нас, ну, тупо розстріляли. Ми вийшли. На другій попитки заїхав тільки мій Б Т Р.
Після поранення повернувся у стрій і прослужив в АТО до дві тисячі двадцятого.
Сидять, думають, чи вони нужні, чи не нужні.
Від початку повномасштабного вторгнення тричі просився на фронт, але отримував відмови. Серед нагород, яких чимало в особистому заліку, найдорожча – захисник вітчизни. Радить нинішнім бійцям не боятися.
Всім страшно, і мені було страшно, і хлопцям зараз там страшно зрівняти чотирнадцятий і п'ятнадцятий, і зараз, то зараз набагато страшніше. Тоді хоч самольоти не літали.
І нині п'ятдесятирічний кіборг при справі. Для волонтерського центру разом із друзями розробили машинку для нарізки тканини, з якою плетуть маскувальні сітки.
Козачинські берегині скинули мені відео, як воно виглядить там це. А він уже ж там щось собі додумав і ото зробив отаку шайтанку.
А що ця машина робить?
А в них матерія приходить, ну, в рулонах. І ото вішають і розрізають, же ж, щоб плести сітки там.
Наприкінці розмови захисник Донецького аеропорту запалює свічку пам'яті про тих кіборгів, які не повернулися додому. Шануймо і пам'ятаймо. Ірина Скрипачова, Олександр Попенко з Кременчука для телеканалу «Еспресо».